Десь був дев'яносто восьмий рік, певне. Оце бачите, це був найурожайніший. Ми мали три солідних каси, золотих двадцять два і срібних одинадцять. Так було тридцять три.
У другій школі Золочева не вистачає стін для дошок пошани. За шістдесят років існування навчального закладу назбиралося майже чотириста медалістів. У дві тисячі десятому школа стала рекордсменом Львівщини, випустивши двадцять два школярі з відзнакою. А це кожен третій випускник.
Звичайно, все, все ж таки ті діти, які отримали золоту медаль, вони вчилися на свої оцінки.
Я думаю, що все-таки медалі це і даються заслужено, і все ж таки показником того є те, як учні поступили вже у вищі навчальні заклади.
У школі кажуть, через велику кількість медалістів мали багато перевірок та клопотів, але відзнаки абсолютно чесні, тому відстоювали до останнього.
Золочів маленьке місто, ми всі як на долоні. І всі про нас знають. І любий якесь щось, комусь щось, це дуже скоро вилізає. Тому таких випадків, що не було. Я не, принаймні за свою історію, не було, щоб хтось прийшов і цей. Ну, а не можу вам сказати, що навіть комусь пропонували.
За своїх медалістів директору не соромно, мовляв, усі підтвердили оцінки під час З Н О. За даними ж Центру оцінювання якості освіти, школа показала хороші, але не вражаючі результати. Із трьох основних предметів української мови, історії та математики жодної двохсотки. Лише п'ять відсотків учнів набрали більше ста дев'яноста балів, тоді як найбільша кількість – від ста тридцяти семи до ста сімдесяти двох. Ще один рекордсмен Львівщини – школа у селі Червоне, того ж Золочівського району. Із семи одинадцятикласників п'ять минулоріч мали медалі. Гордість Shkoly Андрій Вельган. Хлопець цього року виграв конкурс «Шукаємо тобі, Україно, таланти» за оригінальний сувенір до Євро дві тисячі дванадцять. А ще вступив у Львівську політехніку. Каже, без репетиторів і додаткових занять, а от за своїх однокласників не гарантує.
Можливо, і були, але ніхто це так само не, не, не хоче говорити, бо це, наприклад, з мого боку мені би було трохи соромно, що я ще додатково десь ходжу, займаюся, що мені, що я в школі не можу навчитися. В школі мені це досить доступно дають і безкоштовно, і розжовують так, що і я не можу навчитися сам.
Усі Medalisty цієї школи стали студентами вишів. Одному, щоправда, не вистачило балів, щоб вступити на державне навчання. За підсумками ж З Н О, школа показала посередні результати. Жодного двохсотбальника і лише один результат з історії України вищий ста дев'яноста балів. На тлі щедрих районних шкіл дивно виглядає Львівський фізико-математичний ліцей, який вважають одним із кращих не лише у Львові. Там ситуація кардинально протилежна. Всього чотири медалі на сто десять випускників, тоді як на тестах один із найкращих результатів в Україні.
У нас двадцять одна двохсотка з усіх предметів і дванадцять з математики. Ми вчимо дітей вчитися.
Після того, як ми навчили їх вчитися, ми їх вчимо сприймати і укладати в голові ту інформацію. І якщо вони уклали ту інформацію в голові, то в них відпрацьована процедура цього процесу. І вже не важливо, чи вони готуються до математики, чи вони готуються до іноземної мови.
Чи справедливо на Львівщині щедро роздають медалі, пообіцяло перевірити обласне управління освіти. Для цього звірятимуть результати тестів з оцінками атестатів.